Друзі, вирішив поділитися з вами історією одного несостоявшегося замовлення. Значить, це сьогодні. Сьогодні. Значить, пише мені людина з інстаграма, там потрібно реставрувати от зовнішній вигляд, зробити красиво. Так? Ну і там показує, що на підкладі є дирочка. Ну, як зазвичай, це на задніках іде розрив. Ну, протерлось. Так? І я вам скажу так, все ж таки, системність в роботі – це дуже важливо. По-перше, це змушує клієнта вести себе відповідно в певному порядку. Так само і ти. Втомлений ти, чи не втомлений, чи в настрої, чи без настрою. Ти завжди спілкуєшся з клієнтом за певним шаблоном. І це дуже важливо. По-перше, дивіться, можна мати багато навика і краще всіх робити роботу, але послуга передбачає все ж таки спілкування з клієнтом. І от клієнт себе, на жаль, в нашій країні багато є таких людей, які ведуть себе, знаєте, як на базарі. Вони починають виторговувати собі кращу якість. Я думаю, що це неприпустимо там, де люди свою роботу здійснюють своїми руками, створюють якусь послугу, якусь якість. Там має бути певний порядок, певна культура. І от е, моє таке, знаєте, е, мій такий життєвий виклик створити цю культуру. Тому, знаєте, <laughs> людина каже, я хочу, сразу йде постановка, е, ну, от така подача. Е, кидай мені фото, гарні дуже фото, там, ну, скоріше всього, наверное, з айфона. Значить, я хочу, щоб пофарбувати, да? Але, слухайте, я, які требування цієї людини? Каже, я хочу пофарбувати, але щоб вони не були такі дуже темні, якби, е, і під костюм. Тобто, зразу йде індивідуальна історія. В принципі, нічого такого тут немає страшного, ну, хочеш, та й хочеш. Ну, в принципі, ми можемо це зробити. Але ж спілкування відбувається дистанційне, тому що це інтернет-замовлення. І от я думаю, ну хорошо, підемо на зустріч клієнту. Людина мені написала на прямому ефірі в Інстаграмі. Думаю, от якби підемо на зустріч, новий клієнт, зробимо знижку, там не за вісімсот пофарбуємо, а за шістсот. Але ж вже научений, Оговарюю всі деталі. Да? Ну, якби фарбуєш за шістсот і плюс ще чистиш підошву. От, условия прям от супер, да, якби. Е, тут же він каже, ну, показує підклад, це же скидує, і тут він е, зрозумів, що у нього вже є оця маза, да, і він починає тебе розхитувати. Да? Він каже, я согла... я говорю, можна зробити, наприклад, наприклад, внутрішню кишеню, як зазвичай ми робимо, і в нас вийде тисяча гривень за все. Він каже, я согласен якби заплатити тисячу, але коли я, щоб так, щоб було, що коли я буду роззуватися, воно вигляділо як нове. Розумієте? Тобто е, напрашується питання, що вже ніякий шкіряний заднік тут якби і не канає, да? Тут треба замінити підклад. Я такий ведуся на це, я вже знімаю, думаю, як же йому пояснити, аудіо записувати воно коротке. Я вже знімаю відео, розказую, що у нас є така послуга, наприклад, заміна підкладу, заміна внутрішньої кишені шкіряної, підклад тканевий, да? Тканина, і е, точечні латочки. От, ну, вам теж це відео буде пізнавальним, тому от три види робіт, е, де в нас проблема під п'яткою, да, є. Це підклад, це шкіряна кишеня, що, тобто тут ставка на акуратність, тут на зносостійкість. Приходив у мене клієнт, але я все ж таки продовжу. Е, так от, я засняв таке відео і пояснив, що є три види робіт, тобто три замовлення. Це заміна підклада на ткани, тканина на тканину, тобто це шлях відновлення. Заміна кишені – це ремонтна історія, але вона робиться акцент на чому? На зносостійкості. Щоб у нас же ж було там якби не рвалось, не натирало. Ось. І останнє це такий економ-варіант. Ну, буває такі багаті люди це замовляють, просто кажуть, мені тут латочку таку зроби маленьку. Тобто латочка одна там сто гривень. Ось так. І от я так записав і хочу, думаю, зараз виложу все. А потім я, я думаю, ну, ну смисл мені, е, <laughs> якщо людина мною вже ну, от в розмові, він уже маніпулює. Тобто він, не дождавшися, що я йому відповім, він уже кидає, все, там тисячу, да, я согласен. Все, погодились? Да, да, да. Він починає на мене тиснути, що от ми вже договорилися. Тобто високі требування індивідуальні, і виходить, я должен зробити те, що коштує тисячу п'ятсот, я должен зробити це за тисячу. От, що значить правильно договоритися з клієнтом, бо люба, любе таке домовлення, дому, така домовленість – це договір, розумієте? Тому це дуже важливо. Тобто на, на березі, да, ви домовилися, тоді береш роботу. Тому оте все, що про що майстер не договарюється, не оговарює, це відсутність системи. Ми живемо у світі, де люди погрязли в корупції. Тобто, що таке корупція? Це тоді, коли одні люди обіжають інших людей.
Той, хто стояв попереду, стане благодаря корупції позаду. А той, хто стояв позаду, благодаря хитрощам, брехні і корупції, стане попереду. Тому всім нам удачі. Давайте будемо вистраювати нове життя в нашій країні. І поступати будемо по-чесному, але при цьому вистроїмо все ж таки систему взаємовідносини. Майстер-клієнт, надавач послуг і отримувач. Так що успіхів всім нам. Ну, от так от. Дякую.